У вас все вийде. Е, воно ж не зразу все з'являється. У серпні е, дві тисячі тринадцятого року ми купили приблизно такий же, але ну, приблизно такий же занедбаний будинок з занедбаною ділянкою. Він навіть був у гіршому стані. І ми витратили всі свої заощадження, щоб це купити. І почали працювати. Працювали ми, їздили майже кожного вихідні і потрошечки все робили. Спочатку ми вирішили, що зробимо просто літній такий будиночок. Цю мазанку обкладемо цеглою і будемо жити. І так ми потрошку все це робили. Але потім ми вирішили, що, мабуть, комфорту було замало і трошки треба додати. І остаточно ми вже вирішили, як буде виглядати цей будинок в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто пішло два роки, щоб звести ці стіни і зрозуміти, що треба робити будинок. У п'ятнадцятому році ми накрили, зробили покрівлю, кришу цю, і далі потрошку продовжили працювати. Вікна ми змогли вставити тільки в дві тисячі шістнадцятому році наприкінці, а вже там двері в дві тисячі сімнадцятому взимку. Тобто ви бачите, що треба час і бажання, щоб щось робити. Але щоб такі речі вони здійснилися, треба працювати, треба йти до своєї мрії. У сімнадцятому році ми почали вже замислюватися про те, як буде воно по наружі. Дружина, вона має цей фах по плануванню ландшафту, і вона зробила ландшафтний дизайн. І починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, ми потрошку стали втілювати наші плани по ландшафтному дизайну. Ось тому, якщо ви бачите, що тут, тут щось є, то це не хаос якийсь, це ми потрошечку і по можливостям саджаємо ті дерева і ті кущі, які ми можемо зробити. Працюємо ми тут вдвох з дружиною. Ну, так, дружина займається цим ландшафтним дизайном, а я їй допомагаю. Ми змогли вперше тут зупинитися і вже ночувати тільки у дві тисячі двадцятому році. Тобто ми вже зробили мінімальний комфорт, коли ми могли жити в цьому будинку. У двадцятому році ми приїжджали влітку, тут на початку літа і в кінці на тиждень, і робили якісь роботи. Переїхали ми сюди жити навесні двадцять першого року, недобудований ще будинок, і вже тоді роботи потрошечку прискорилися.
Ось, е, того ж року, двадцять першого, ми підвели собі електрику. Бачите, що е, тут була електрика слабенька, але ми зробили вже нормальну електрику і почали потрошку робити все це по, по наружі, що ви зараз і бачите. В цьому році буде вже десять років, як ми займаємося цією ділянкою. До цього я казав, що приїжджали кожного тижня, незалежно від погоди, і щось робили. Зараз ми тут вже живемо два роки, тому можемо робити трошечки більше. І в планах ще багато чого треба зробити. Але ви бачите, все можливо. Для цього не треба мати багато грошей. Треба просто потрошечки все робити, йти до своєї мрії. Ну і скажу вам, щоб все це, що ми запланували доробити, ще треба років десять, щоб все це завершити. А щоб виросли всі рослини, які ми тут посадили, це вже не при нашому житті. Тому, якщо ви садите дійсно сад, то це вже для наступних, для ваших дітей, онуків, тому що ви насолодитися всім цим самі не зможете. Але треба починати, треба робити. Раніше люди так і жили, висаджували кедрові сосни, які будуть давати врожай тільки через сімдесят років. І це вони робили для своїх дітей-онуків. Тому і ви можете це почати. Багато тут продається таких занедбаних будинків. Берете будинок і починаєте потрошечки вдихати в нього нове життя. Ось так. У вас все вийде. Гарного вам вечора. Пока.